Розділ дев'ятий. Жив один чоловік з Веніямінового племені на ім'я Кіш, син Авіїла, внук Церора, правнук Бекората, праправнук Афія, веніямінець, досить заможна людина. В нього був син на ім'я Саул, молодий та статечний чоловік, не було серед ізраїльських синів вродливішого за нього, крім того, він був на голову вищий від усіх людей. Одного разу в Саулового батька Кіша пропали ослиці, і Кіш сказав своєму сину Саулу: «Візьми з собою когось із слуг та й піди, пошукай ослиць». Вони пройшли все Єфремове нагір'я, перетнули Шалішову рівнину, але не знайшли. Тоді пройшли Шаалімську долину, не було також. Так вони пройшли все Веніямінове володіння, а ослиць не знайшли. Коли вони дійшли до околиць Цуфа, Саул сказав своєму слузі, що був з ним: «Пора нам повертатись, аби мій батько замість ослиць не почав хвилюватись вже за нас». Але той відповів йому: «Ось у цьому місті є Божий чоловік, дуже поважна людина. Все, що він скаже, неодмінно справджується. Тож зайдемо туди. Може, він нам щось підкаже відносно нашої подорожі, яку звершуємо». Саул сказав своєму слузі: «Піти можна, але що ми занесемо тому чоловікові? Адже хліб у ваших торбинах скінчився, а якогось гостинця немає, щоб занести Божому чоловікові. Що в нас є?» Відповідаючи Саулові, слуга запропонував: «Ось у мене є четвертина срібного шекля, я готовий віддати його Божому чоловікові, і він щось нам підкаже відносно нашої подальшої дороги». Раніше в Ізраїлі було так, що кожен, хто мав намір отримати Божу пораду, говорив так: «Ходімо до ясновидця», адже теперішніх пророків раніше називали ясновидцями. Тоді Саул сказав своєму слузі: «Твоя порада слушна, давай підемо». Отже, вони пішли в місто, де жив Божий чоловік. Підіймаючись по узгір'ю в місто, вони зустріли дівчат, які сходили набрати води, і запитали їх, чи є тут ясновидець. Відповідаючи, ті сказали: «Так, зараз ви його зможете побачити, але поспішіть, адже щойно він прийшов до міста, а сьогодні у народу жертвоприношення на пагорбі. Як увійдете в місто, зразу шукайте його, перш ніж він підійметься на узвище задля жертовної трапези, тому що народ не почне їсти, доки він не прийде, позаяк він мав благословити жертву, і лише після цього почнуть їсти гості. Поспішайте, ви ще його застанете». Тож вони прибули до міста. Коли вони входили у браму міста, Самуїл якраз йшов їм назустріч, аби піднятись на пагорб.
Господь же за день до приходу Саула відкрив Самуїлові, повідомивши: «Завтра цієї самої пори пришлю до тебе чоловіка із Веніямінового краю, аби ти помазав його на володаря над моїм народом Ізраїлем. Він визволить мій народ з рук филистимців, оскільки я зглянувся на мій народ, тому що його волання вже піднялось до мене». І от щойно Самуїл побачив Саула, як Господь повідомив йому: «Оце той муж, про якого я тобі говорив, він і буде владарювати над моїм народом». У цей момент Саул якраз підійшов до Самуїла посеред брами і запитав: «Скажи мені, будь ласка, де тут дім ясновидця?» Відповідаючи, Самуїл сказав Саулові: «Я і є ясновидець, іди попереду мене на узвище. Сьогодні ви будете зі мною обідати, а завтра зранку я відпущу тебе і повідомлю тобі все, що хвилює твоє серце. А щодо ослиць, які в тебе пропали три дні тому, то не турбуйся про них, бо вони знайшлися. Хіба не тобі на твоїй родині належить усе найкраще в Ізраїлі?» Відповідаючи, Саул сказав: «Я всього лише є сином Веніамінця і належу до найменшого з Ізраїлевих племен. До того ж моя родина найменша з усіх родин у племені Веніяміна, тож навіщо ти говориш мені такі речі?» Але Самуїл узяв Саула та його слугу попід руки, ввів їх у світлицю і запропонував їм найпочесніше місце серед усіх запрошених, яких було близько тридцяти чоловік. А кухареві Самуїл сказав: «Подай ту частину, яку я раніше тобі дав і про яку я тобі говорив, щоб ти відклав її в себе окремо». Тож кухар приніс ціле стегно з усім, що було на ньому, і поклав його перед Саулом, а Самуїл сказав: «Це те, що було відкладене для тебе. Те, що лежить перед тобою, бери та їж, адже воно на певний час було відкладене для тебе, ще коли я почав скликати народ». Отже, того дня Саул обідав із Самуїлом. Після того, як вони спустились з пагорба до міста, Самуїл розмовляв із Саулом на покрівлі будинку. Там Саул і заночував. Так сталося, що рано вранці Самуїл покликав перебуваючого на покрівлі Саула, говорячи: «Вставай, я проведу тебе». Тож Саул встав, і вони обидва вийшли, він і Самуїл, на двір. І коли вони дійшли до межі міста, Самуїл сказав Саулові: «Скажи слузі, аби він пішов попереду нас, і коли той піде, ти затримайся. Сьогодні я сповіщу тобі Боже рішення».